Середа для українців вдалась. Руслан Маліновський забив супергол ворота Парі Сен-Жермен.
ضاعت وما زالت الله.
Олімпік Марсель проти Парі Сен-Жермен. Головне протистояння французького футболу на цей раз вже на стадії однієї восьмої фіналу Кубка Франції. Поєдинок складався краще для господарів. Матч відбувався на півдні Франції на стадіоні Велодром. Гаряча, завжди розпечена арена палко підтримувала своїх, а особливо в протистоянні з одвічним суперником. Тож господарі вже забили в дебюті першого тайму. Пенальті реалізував Алексіс Санчес і, здавалося, так і завершать першу половину гри, але Серхіо Рамос на останніх секундах першого тайму зрівняв рахунок. Головою, як завжди, розкішно пробив для себе, для своєї команди іспанець. Ну а в другому таймі була вже одна дієва особа, і це українець Руслан Маліновський. Нашому Руслану вдався надзвичайний удар. Джіджі Доннарумма, чемпіон Європи, італієць, нічого не міг вдіяти. І Парі Сен-Жермен як не намагався потім іти вперед, відповідати українцю і компанії, але ні Мессі, ні Неймар, ані інші зірки П С Ж нічого не змогли вдіяти. Так, не грав Кіліан Мбаппе, але навіть без Мбаппе з тим самим Неймаром, Мессі, Верратті, Рамосом, Доннаруммою, іншими суперзірками П С Ж поступився два один. Маліновський стає головним героєм поєдинку, і тепер його просто обожнюють вболівальники Марселя. Він забив кілька днів тому в матчі з Ніцею супергол ворота Шмайхеля, і тепер ще більш красивішу свою гармату розрядив і забив вже м'яч ворота Доннарумми та Парі Сен-Жермен. З чим ми і вітаємо Маліновського. Не тільки Маліновський, до речі, грав у середу. І поки наші в англійській прем'єр-лізі відпочивають, президент України Володимир Зеленський провів дружній товариський матч з Ріші Сунаком, прем'єр-міністром Великої Британії. Напишіть в коментарях, в яку б команду, на вашу думку, міг в Англії перейти Володимир Зеленський: у Тоттенхем в Лондоні, чи в Челсі, або Арсенал, чи, можливо, в Ліверпуль, або ж одну з манчестерських команд Сіті чи Юнайтед. Цікава ваша думка, і також не забудьте поставити лайк цьому відео. І, будь ласка, підпишіться на канал Legendary Balls. Але, друзі, Жарти жартами, та зовсім не до жартів було Андрію Луніну. Голкіпер мадридського Реалу після травми Тібо Куртуа поїхав на клубний чемпіонат світу у Марокко у ранзі головного основного воротаря мадридського гранду. І це чудово, але в той же час велика відповідальність. Матч півфіналу чемпіонату світу клубного мундіалю ФІФА проти Аль-Ахлі єгипетської команди був непростим для Луніна і мадридської команди. І попри рахунок чотири один, хай не вводить він вас в оману. Лунін здійснив кілька карколомних сейвів. Звісно, хотілося б, щоб він взагалі без м'ячів, недоторканими свої ворота залишив в цьому поєдинку, але пропустив лише Лунін з пенальті, тому його провини в голі абсолютно немає. Натомість Реал перемагає завдяки голам Вінісіуса Жуніора, Родріго, Феде Вальверде, а також Арібаса. Ну і, звісно, нашого українського голкіпера Андрія Луніна, який чудовий провів поєдинок на воротах. І тепер в суботу о двадцять першій нуль нуль в Рабаті, в Марокко на нас чекає фінал Реал Мадрид проти Аль-Хіляля, команди Саудівської Аравії, головної сенсації цього турніру, тому що в півфіналі вони вибили переможця Копа Лібертадорес, бразильський Фламенго з рахунком три два. Таке відбувається дуже рідко, майже ніколи, щоб у фіналі не зустрілися команди з Європи та Південної Америки. Все ж найсильніші клуби світу знаходяться саме на цих двох континентах. Тож вже є один сюрприз, але сподіваємося, Реал здобуде п'ятий титул для себе клубних чемпіонів світу, а Лунін перший для українця трофей чемпіона світу серед клубного саме футболу. Тож в суботу вболіваємо за Луніна. І також днями обов'язково вийде відео прев'ю і цього матчу, і інших поєдинків у вікенд наших українців. Тому не забудьте підписатись, будь ласка, на канал Legendary Balls, поставте лайк цьому відео і напишіть у коментарях чудові слова для наших українців і найкращі побажання для захисників України. А я, Ігор Мартиненко, вдячний вам за увагу. Бажаю всього найкращого і кажу Україні: перемагай!